Ну що ж, усім привіт! І з вами я, Krox. Сьогодні я пограю в F C Mobile на телефоні. Я виключив всі звуки, щоб вам було мене чути. Тому що в мене немає такого мікрофону до телефону. Ось який в мене клуб. У мене Барселона. Ось такі в мене гравці. Разом у мене вісімдесят дев'ять. І я хочу спробувати якось прокачати свого Лампарда. У мене є тільки один дудик, тому то тепер він буде вісімдесят дев'ятий. І... Ні, все ж таки вісімдесят дев'ять. Це мені нічого не дає, тому поміняю їх місцями. Давайте зайдемо в магазин. Куплю якийсь пак. На три пака мені не вистачає, тому я куплю тільки два. І зараз мені хтось випаде. І це будуть погані. Тут тільки якийсь Серджіо Гомес і Янг. Йонг. Я не знаю, як це читається. Я граю в F C Mobile, тому що я насправді сам граю в футбол. І мені це подобається. Белігол на задньому фоні. Ну, мені, звісно, це не потрібно, але хай буде. Давайте тут нагороди заберемо. Так. І все, я зможу відкрити пак. А може, я навіть відкрию два пака.
Так, я зможу відкрити два пака. Таке собі мені, звісно. Але вже все, я вже купив, то купив. Так. Добре, давайте я пограю в Vs Atack. Не туди нажав. А, і ще й зайшов. І в мене шанси ще й менші. Ну все. Мені капець. Зараз Холландом вдарю з центра поля. Не вийшло. А. Дивіться, ось так. О, гол головою дуже гарний. Ферран Торрес. І закінчуй. А. Бий. Е, не вийшло. Так, добре, мені потрібно забити хоча б два гола. Так, добре, вже два гола є. Так, швидко потрібно забивати, щоб він мене не обігнав по голам. Так, швидко, швидко, швидко. Ферран Торрес, не мотайся. Добре, вперед. І все, я, напевно, програв. Ну так. Але якщо він ще, ще один заб'є, то це все. Ай, чому? Так нечесно. Я програв шість п'ять. Ну, нічого, це я один раз зіграв. Давайте ще раз.
Ну, у нас е, шанси одинакові. Ну, я спробую виграти. Б'єм. І він закриває собою. Добре, давайте я спробую. Він зараз заб'є гол. І я теж. Дев'яточка. А, не вийшло. Ось так, якщо ось так свайпнути галочкою, то буде дуже гарний гол. Це якщо м'яч в повітрі. Він навіть через себе може забити. Так, добре. І б'єм. А. Так. Холланд врізався в ворота. А, чому він пропустив? І бий. Так, добре, забив. Ну, це я вже виграю. Там Белі гол забив. Так, мені сподобалася ця гра. Тепер давайте в Head to Head. Звісно, я тут можу програти, але нічого. До речі, я не знаю, чи вам добре мене чути, тому що я з телефона і я не впевнений. Добре, в нього вже погана команда, і це видно. Атака в нього п'ятдесят два, тут в нього е, півзахисники п'ятдесят вісім і захисники п'ятдесят три, як я пам'ятаю. Чи п'ятдесят п'ять, я вже не пам'ятаю. Так, добре, в нього така собі команда вісімдесят два. У мене на сім краще. Ну і куди він дає, Йохан Кройф?
Так, він мене чомусь так сильно мотає. Мені це не подобається. О, мені пощастило. Белігол. Кройф. Назад. Пас. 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 І удар. Не вийшло. І. О, штрафний. Це добре. Як думаєте, заб'ю? А, майже забив. Так, викидуємо. Так. Підкат. І зараз забиває. А, Едер Мілітао. Добре. Хороший удар, але там бити не, не потрібно було. Мені здається, там штраф, але. А, Ернандес. Я всім роблю підкат. Я тут трішки відлучився і мені забивають гол. Я не знаю як, але вже кінець матчу. Тут додаткові хвилини. Ну і Кройф. Ну, я за Кройфа вибив м'яч. Так, мені терміново потрібно забити два чи три гола або хоча б один. Тому що я не хочу програвати. Так, добре. Починаємо. І знов мені забили. Та що ж це таке? Тепер мені точно потрібно забивати три гола. Ну куди ж він подає?
О, це хороший був. Вибий. Добре. Все, зараз за Холланда всіх пообмотую. А, тут навіть нема кого. І все, я забив. Добре, мені потрібно ще два. Або один. Ось такий гол забив Холланд. Продовжуємо. Звісно, захищати я вмію тільки підкатами тут. Ну і все. Та що ж це таке? Тепер мені потрібно або два, або три гола. Мені здається, що він на авто грає. Ну куди ж ти б'єш? Ну я тут вже не встигну, у мене дуже мало часу. Але Холланд. Холланд! Добре. Але мені потрібно ще один. Хоча б ще один. Або два. Але я два вже не встигну. Швидко потрібно їх відганяти від моїх воріт подалі. Трип'єр. Ну все, тут я маю вже виграти. А, в мене одна додаткова. І я програв. Але як? В нього на сім менше, ніж у мене. Але я вже нічого не зміню. Добре, я вже буду з вами прощатись. Ну, а з вами був я, Krox. Ставте вподобайки та підписуйтесь на канал. І всім пока-пока.